Сьогодні розповім про те, що я вишиваю зараз, та декілька моїх майбутніх проєктів на цю ж тематику. Це French Flea Market Biscornu від Heartstring Samplery, дизайнер Beth Twist. Ось така оригінальна річ в антикварному стилі. Дизайнерка розповідає, що вона побачила шматочок старовинної тканини на французькому маркеті, і вона вважає, що повинна зробити щось для країни та у стилі країни, яке подарувало нам це надзвичайне створення як біскорню. Вона каже, коли вона зробила першу, вона вже не могла зупинитись і робила більше і більше дизайнів біскорню. Я зараз покажу, що в мене вже готово, і далі розповім докладніше. По-перше, це не маленький дизайн, і вона це зазначає у своєму опису. Ось що в мене вже зроблено. Уся основна сторона та шматочок зворотньої. Щоб ви могли відчути розмір, це 16 сантиметрів. Ось так. Зворотня сторона, вона буде ось такі мотиви, 4, і кожен повертає на 90 градусів, тож вони будуть такі самі, як цей. Зараз покажу поближче. В оригіналі, за задумкою дизайнеру, Вишивається на 32-му каунті Seraphim Fabrics і колір Prairie Grass. Я трошки пошукала цю тканину, не знайшла, або я вже не пам'ятаю, або я знайшла, але ціна була якась дуже завелика. Тож я подивилась на оці кольори і на розмір цього біскорню 114 на 114 хрестиків. Тож я обрала 36-й каунт, і воно у мене 16 на 16 сантиметрів. 36-й каунт Edinburgh і колір Country Mocha. Ось я забула колір. Ну, він відомий такий із розводами, як нібито тканина ручного фарбування. І я вишиваю нитками за ключем. Основний ключ — це Weeks Dye Works, всього 6 кольорів. І вона також дає конверсію до ниток DMC. Я вам зараз покажу цю конверсію. Якщо, мабуть, хтось захоче вишивати, ви вже будете знати, чого чекати. Ось подивіться. 6 кольорів. І ось конверсія до DMC. Вона непогана. Я не можу сказати, що вона зовсім, але декілька кольорів співпадають лише трішки. 37, 68 та 932. Тут вже не так помітно, бо в мене залишилось мало цього кольору, але тут дуже гарно переходи від блідно-блакитного до такого більш насиченого. Цей 3750, ну вони різні, він набагато темніший. Але це непогано. Ви можете вишивати також DMC, тільки що у вас не буде оцих переходів на квіточках. Та вже, мабуть, саме це знаєте, як це із нитками ручного фарбування. Дивіться.
Оці переходи або на квітках. Коли ми дивимося, то здається, що тут набагато більше, ніж 4 синіх кольори. Як на мене, дизайни вишити нитками ручного фарбування, вони мають якийсь об'єм. Коли це як порівняти малюнок гуашу та пастелю, чи кольоровими олівцями та гуашу. От щось таке, такі в мене асоціації. Далі по самому процесу. Схема дуже-дуже гарно продумана. Тут немає поодиноких хрестиків, все йде одне за одним. Тільки треба приділяти багато уваги тому, як ви вишиваєте. Бо, наприклад, ми знаємо, що коли ми вишиваємо нитками ручного фарбування, то колір може йти такими полосками, так? Смужками. Тож, щоб цього уникнути, отут у цвіточку я вишивала по колу, бо я не хотіла собі такі смугасті квіточки. Я дуже хотіла їх якось, щоб вони виглядали гарніше. Я вишиваю в одну нитку, дуже легко, дуже мені подобається. Я отримую надзвичайне задоволення від усього процесу. Покажу також <laughs> зворотню сторону, бо знаю, що це може бути цікаво комусь. Ось так воно виглядає у мене. Нічого надзвичайного. Закріплюю нитку у куток хрестику і далі зашиваю хвостик. Тож, все як звичайно. Ось весь цей об'єм я зробила за, мабуть, 3 неділі. Десь так. Я не те, щоб я мала дуже багато времени для вишивки, але я намагаюсь кожен вечір приділяти цьому декілька часів, декілька годин. Я вже придбала Пару таких цікавих гудзиків, які, я думаю, використовувати, коли я буду це збирати. Але я покажу це вже, коли воно буде готове, бо зараз не дуже доречно, мені здається. Ще, що я хотіла сказати по цій компанії Heartstring Samplery. Дуже-дуже комфортно, що ви можете придбати схеми на її сайті. Схеми у PDF. Я заказала таку печатну схему, але потім я пішла читати її блог цієї дизайнерки, потім пішла на її сайт і зрозуміла, ну навіщо оця вся доставка, оця перевод ресурсів, коли я можу сама це все напечатати вдома та зробити. І також для мене важливо, що усі ці гроші вони пойдуть до дизайнера. І ще вона гарна людина, бо вона має декілька проєктів по допомозі людям з різними хворобами. Ви це побачите на її сайті. Декілька дизайнів, які усі йдуть на благодійність. Я подумала, що комусь може бути цікаво, та я покажу кожен окремий колір поближче, який заміна Weeks Dye Works на DMC. Тільки б нічого не сплутати. Окей. Самий темний Fathom. Далі світліший Jaybird 932. Dirt Road та 611.
Sandcastle та 3046. Оці дуже-дуже не співпадають. 3046 має забагато зеленого, а Sandcastle — це пісочний, абсолютний беж, ані трошки зеленого у ньому. А, Deep Sea. Deep Sea та 930 Deep Sea, like, мій улюблений колір у цій роботі. Вони похожі. Дуже-дуже похожі. Але немає цих переходів. І останній Battleship. Замість нього пропонується 3768. Зовсім інший. Тут більше фіолетовий, блакитний. І ось усі разом оця кольорова гамма. І оця. Вони схожі, воно не буде погано, але не буде того розмитого, такого як заношеного ефекту, такого старовинного, за який ми всі любимо ці нитки. Я планую завершити цей проєкт десь за 3-5 днів, неділя то максимум. І тоді буду у змозі показати вам готову роботу. Покажу вам ще разочок поближче, бо знаю, що мені завжди дуже цікаво роздивитись якомога. Дивіться, які гарні. Я не знаю, чи це братики, які як анютіни глазки, чи це якийсь лілак, що це за квіточки. Але ось це мені нагадує якийсь старовинний матрасик. І мені дуже-дуже подобається.
З цим начебто все. В мене є ще парочка біскорню, про які я б дуже хотіла вам розповісти. Один це від цієї ж дизайнерки. Це ось таке Brown Bird Biscornu, коричнева пташка біскорню. Дивіться. Також дуже приємний вишуканий дизайн з якимись антикварними нотками, тому він мені і подобається. Я вже придбала на нього тканину, буду вишивати на Ньюкаслі 40-му каунті. І ниток тут більше кольорів. За схемою ось вони усі. І мені здається, що буде виглядати гарно. Я знаю, що вона пропонує використовувати колір більш світлий, але мені здається, на цьому буде дуже непогано. Я обирала у магазині. Є також конверсія до DMC, і я вам її покажу. І якщо з першим біскорню це якось спрацювало, то з цим, мені здається, не дуже. Ось кольори. Кольори. Воно похоже, але от темний шоколад та 3371 це різний колір. Brethren Blue 3808. Дуже різний. Colonial Rose. Ну, це близько.
Покажу кожен колір. Onion Skin – це лукова шкіра. Колір Eggshell не має багато переходів, тому тут близько, але все ж не те. Але я вважаю, що можна щось підібрати, може, з першого по 10 нових кольорів DMC, там, здається, є щось таке беж, але прохолодний. Honeycomb також немає таких яскраво виражених переходів. Виглядає непогано. Apple Cider, яблучний сидр. Ось він. Pine Needle, соснові голки. Мені дуже-дуже подобаються назви усіх цих ниток. Pine Needle дуже зелений, тут зелений з олівою. Ruby Slipper абсолютно інший. Не те, щоб воно буде виглядати погано, але я бачила готову роботу у DMC, і мені не сподобалось. Можливо, тому що я люблю антикварні речі, але у DMC воно не має цього антикварного фльору. Тож ось така маленька річ, буду вишивати, поставила у свої вишивальні плани, але ще не знаю коли. Мабуть, цим літом встигну, не дуже багато тут роботи. І зараз розповім про ще одне біскорню. Якщо ви вже почали, то я не можу зупинитись, бо в мене їх багато і я їх дуже полюбляю.
Перший сніг First Snow Biscornu від іспанського дизайнера Марії Луїза Торрес. Вона має магазин на Etsy, і я знайшла цей дизайн там. Я додам гарніші фото, ніж з цієї розпечатки. О, дощ пішов. Дуже тяжко знайти час, коли не шкварить сонце, що я можу отримати гарне світло, або не йде дощ, бо він шумить, це ще тихий, але він може розійтися. Я поки що придбала лише один дизайн з її магазину, але в неї є багато, яких мені подобається. Мені здається, вона має десь 30 чи 40 різних біскорню. Дивіться, це якесь маленьке, тендітне, таке гарне. Дуже-дуже мені подобається. Дуже гарний опис зроблено. Багато інформації, різні схеми, бекстічі, вузлики та як вишивати. Ну, все, що вам потрібно. Вона не пише про зборку, але зборки багато в інтернеті. Я буду вишивати на 27-му каунті. Оця лінда біла із... Та вона не біла, вона така айворі з розводами якимось. Дизайнер рекомендує, беріть що завгодно, тільки не білий, бо не буде видно вузликів та білих ниток. Біскорню маленьке, всього 50 на 50 хрестиків. І я планую його зробити, може, у зимою. Я вважаю, що зимою буде доречно, бо я люблю вишивати по сезонах, але там, де я живу, в мене немає зими. Все одно я залишу вам посилання на її магазин на Etsy. І також, коли я розмовляла з нею, І сказала їй, що я хочу розповісти українським вишивальницям про її роботи. Вона дала знижку 15%. Я також добавлю цю знижку. Це не реферальний код, нічого такого. І вона доволі часто проводить розпродажі також. 20%, 10%. Тож ви можете придбати в неї маленькі ціни, невисокі. Трішки зі звуками дощу, але сподіваюсь, вони не будуть достатньо громкими, щоб забивати усе. Ось кольори, які використовуються у цьому дизайні. Насправді тут такі маленькі деталі. Я спочатку думала, що я заміню їх на нитки ручного фарбування, бо в мене є кольори, які підійдуть гарненько сюди, якось цей темний шоколад. Але тут дуже-дуже мало хрестиків, і може бути, що це навіть не буде помітно. Тож я ще не вирішила. Буду дивитись. Цікаво буде послухати ваше, що ви вважаєте доречним, чи замінювати нитки, чи ні, чи любите ви вишивати DMC, чи нитками ручного фарбування. Я розумію, що вони не дуже розповсюджені в Україні, небагато магазинів доставляють. Але я бачила, що багато дівчаток вже мають свою велику колекцію цих ниток, і вони можуть підібрати що завгодно. Начебто розповіла все, що хотіла. Будь ласка, запитуйте, якщо вам щось цікаво, я, звичайно, відповім в коментарях по цьому дизайну. Вишиваємо, бо це наш антистрес. Будь ласка, бережіть себе, тримаємось, віримо у нашу перемогу, віримо у ЗСУ. З вами була Олена, канал Країна Хрестиків. До побачення!